З нагоди Дня державного прапору до Кременчука приїхав голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Під час урочистого заходу біля пам'ятника Тарасу Шевченку він вручив нагороди кременчуцьким правоохоронцям, нацгвардійцям, військовослужбовцям. Після завершення офіційної частини голова ОВА разом із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким навідались до чотирьох закладів освіти міста. Метою робочої поїздки була перевірка укриттів перед початком навчального року. У школах номер п'ятнадцять, двадцять шість та сімнадцять ремонт вже завершений. У гімназії номер дванадцять ще триває. Загалом сховища повністю облаштовані та мають усе необхідне для того, щоб діти почували себе там комфортно.
Я вам хочу сказати, це укриття, яке підготовлено, ну, дуже якісно. Саме головне, що є і гаряча вода, туалети, душові, медпункт, для дітей все зроблено, освітлення, Wi-Fi, щоб діти могли навчатися. Я вважаю, що якщо буде кожна школа зроблена в Кременчуку так само, то це є результат. Ми ставимо завдання по Кременчуку, щоб п'ятдесят відсотків було готово в вересні місяці, а сто відсотків було школ готово до кінця року. Це проговорено, це у нас було на нараді, на нараді з міністерством.
Календарного року.
Відповідно, я впевнений, що Віталій Олексійович буде тримати слово і все це зробить.
Всі підвали, які є під навчальними закладами в Кременчуці, будуть переобладнані під укриття поступово. От в п'ятій школі їх п'ять черг. У вас, ну, поки що дві.
Дві.
Да. Третю ми ще не розглядали, тому що є, скажімо так, пріоритети в інших районах.
Поки що дві, так.
перше вересня вже наступної п'ятниці. Багатьох турбує питання, чи буде святкова лінійка або інші урочисті заходи для дітей. Голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін переконаний, що зараз це не на часі, особливо враховуючи сумні ранкові події на Сумщині.
Попередньо можу сказати, і мені здається, що першого вересня традиційного не планується. Тим більше ви знаєте страшну трагедію сьогодні в Ромнах, поки ми працювали в Кременчуку, в Ромнах, на жаль, є підтвердження, що загибла заступниця і вчителі, шукають директорку, травмованих багато. Це, звичайно, заклад освіти. Тому ж ми не можемо наражати на небезпеку наших дітей і працівників. Діти підуть навчатися, але ми повинні розуміти і всі безпекові заходи повинні працювати.
Зберегти життя та здоров'я дітей – це головне завдання. Тому замість традиційної лінійки освітяни та школярі будуть навчатись, як правильно діяти у разі повітряної тривоги.
Зараз говоримо, щоб ми відпрацювали першого числа повністю шлях евакуації, щоб вчителі навчили дітей і самі навчилися дуже швидко спускатися і підніматися з укриття.
Перший урок повинен бути такий. Да.
Ми про це сказали на нашій нараді з директорами закритій, де безпекові питання піднімалися. І ще раз скажемо на онлайн-конференції, яку ми теж плануємо провести з директорами шкіл, ну, можливо, офлайн з директорами, онлайн з іншими службами, перед початком десь орієнтовно двадцять дев'ятого числа. Ще раз, питання безпеки – це перше питання, яке буде зараз стояти. Якість навчання – да, все інше – да, але перше питання безпеки.
Передбачити наступну ціль ворожих ракет чи дронів неможливо, тому навчання дітей із першого вересня має проходити в безпечних умовах із мінімальними ризиками для життя як учителів, так і дітей. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.